А знаєте, що за можливість вивчення і створення ліків для найстрашніших захворювань вчені не вшанували ту людину, яка своєю унікальністю дала шанс на життя багатьом приречено хворим?
1951. Роковий рік для Генрієти. Вона стає на облік з діагнозом рак шийки матки. 31 рік. Їй було всього лише 31 рік, коли лікарі виписали Раді для лікування. Це було найкраще лікування цієї жахливої хвороби, доступне в той час.
Але чи хтось попередив її про вилучення зразку її ракових клітин і подальшого використання? Звісно, ні. Раніше ніякої згоди було не потрібно.
Зразок її ракових клітин, витягнутий під час біопсії, був відправлений до найближчої лабораторії доктора Джорджа Гея. Зазвичай кожен зразок швидко вмирав в лабораторії, але після взяття зразка тканин пухлин жінки, лікар виявив, що клітини її пухлини не схожі на жодні інші, які він коли-небудь бачив. Вони не тільки не вмирали, а й подвоювалися кожні 24 години.
І що це нам дає?
Ці клітини виявилися унікальними, оскільки мали здатність безмежно ділитися, що зробило їх ідеальними для наукових експериментів. На жаль, їхня хазяйка Генрієта Лакс, що дала ім'я цим унікальним клітинам HeLa, не змогла побачити їхній вплив на людство, адже померла всього через кілька місяців у тому ж році.
Науковці зі своєї сторони не тільки не припинили досліджувати спадщину жінки, а й посилено продовжили. З 1952 року клітини HeLa стали першим живим клітинним матеріалом, який можна було вирощувати поза тілом людини, що відкривало нові можливості для наукових досліджень.
Через 2 роки клітини стали критично важливими для розробки вакцини проти поліомієліту, яку створив доктор Джонас Солк. Вчені використовували їх для тестування вакцини на безпечність та ефективність. Завдяки HeLa вдалося швидко перевірити її дію на великих кількостях клітин, що допомогло вчасно випустити вакцину на ринок.
У 1960-х роках відбувається буквально розквіт досліджень з застосуванням цих клітин. Їм знайшли застосування в різних сферах науки, таких як генетика, вірусологія, канцерогенез, а також у дослідженнях стосовно старіння, імунології та токсикології.
Вони стали основою для численних експериментів і відкриттів, включаючи дослідження ракових клітин та ефектів різних лікувальних препаратів.
Наприклад, вони набули користі у вивченні вірусу папіломи людини та ВІЛ. Вчені використовували ці клітини для тестування вакцинацій, зокрема проти гепатиту Б і лікувальних методів, оскільки HeLa легко інфікується вірусами. Також, так як HeLa є раковими клітинами, їх використовують для вивчення механізмів розвитку раку та ефекти різних лікувальних препаратів. А ще дослідження з використанням цих клітин вказують на механізми, які призводять до старіння і пов'язаних з ним хвороб. HeLa-клітини стали інструментом для тестування токсичності хімічних сполук, ліків і косметичних засобів. Дослідники можуть вивчати вплив різних речовин на клітини, щоб оцінити їх безпечність. Ну і останнє. HeLa-клітини використовуються для дослідження генетичних процесів, таких як реплікація ДНК, транскрипція та мутації. Вони допомогли вченим зрозуміти, як функціонують гени і як їх зміни можуть призводити до хвороб.
Тепер здається, що чи не вся медицина повинна дякувати існуванню HeLa клітин, чи не так? Для пересічних людей ці дослідження були великим досягненням. Але не забуваємо про те, що вони стали реальними тільки тому, що у молодої Генрієти Лакс знайшли жахливий вирок – рак, а потім без дозволу взяли клітини на подальші аналізи. Ці всі відкриття стали можливими завдяки трагедії однієї жінки.
Саме тому 1970-ті роки характеризуються етичними питаннями навколо дозволу використання її клітин. Саме в той час, у 1975 році, виявилось, що HeLa були отримані без згоди Генрієти та її родини, що викликало обурення через відсутність згоди та компенсації за їх використання, а також привело до обговорення прав пацієнтів, медичної етики і необхідності отримання інформованої згоди для використання біологічних зразків. Ситуація з HeLa-клітинами підкреслила необхідність формування нових етичних стандартів у медичних дослідженнях.
Саме тому у 1980-х роках це призвело до створення законодавчих ініціатив та політик, що забезпечують права пацієнтів, зокрема щодо отримання згоди на використання біологічних зразків. Родина Генрієти Лакс почала отримувати визнання за її важливий внесок у науку. Це включало не лише зростаючу популярність історії Генрієти, а й запрошення на наукові конференції та участь у дискусіях про етику в дослідженнях. Історія HeLa вплинула на те, як проводяться медичні дослідження. Вчені стали більш обережно ставитися до отримання згоди, і багато установ впровадили нові процедури, щоб гарантувати, що пацієнти розуміють, як використовуються їхні зразки.
Попри досягнення з етичної точки зору, увесь потенціал клітин з наукової точки зору ще не був розкритий.
У 1984 році вчені з Німеччини, очолювані Гаральдом Цургаузеном, виявили вірус папіломи людини 18-го типу в клітинах HeLa. Це відкриття стало основою для гіпотези, що ВПЛ може бути причиною розвитку раку шийки матки. За цю роботу Гаузен отримав Нобелівську премію з фізіології або медицини в 2008 році, довівши, що інфекції ВПЛ викликають більшість випадків раку шийки матки. Це відкриття сприяло розробці вакцин, таких як Гардасил і Церварікс, які тепер активно використовуються для профілактики раку шийки матки.
Після 80-х років відкриттів не менше. У 90-х роках HeLa-клітини стали важливим інструментом у дослідженнях геномів, зокрема в проєкті «Геном людини». Вчені використовували ці клітини для вивчення генетичних мутацій та їх впливу на хвороби. Через 7 років з HeLa вперше було здійснено клонування людської клітини, що підкреслило їхній потенціал у генетичних дослідженнях. У 2000 році публікації про генетичні особливості HeLa клітин допомогли зрозуміти, як ракові клітини можуть стійко ділитися та обходити звичайні механізми контролю. А у 2001 році наукова спільнота почала активно обговорювати доступ до HeLa клітин, що підвищило обізнаність про етичні питання та права родини Генрієти Лакс.
І знову через 10 років письменниця Ребека Склут вирішила підкреслити важливість самої постаті Генрієти у своїй книзі «Безсмертя Генрієти Лакс», де вона назвала жінку матір'ю сучасної медицини, а також привернула увагу до етичних аспектів її історії, викликавши нову хвилю обговорень про права пацієнтів у медичних дослідженнях.
Окей, але зараз то що? Ну, хоча б останні 5 років.
А ви не забули про ковід? Саме в боротьбі з ним помогли HeLa-клітини. Вони зіграли важливу роль у дослідженнях, пов'язаних із COVID-19. Вчені використовують їх для тестування вакцин, оцінюючи, як вони стимулюють імунну відповідь та блокують інфекцію SARS-CoV-2. HeLa-клітини також допомагають у розробці нових лікувальних препаратів, дозволяючи дослідникам перевіряти їх ефективність проти вірусу. Це знання про механізми інфекції та імунної відповіді є критично важливими для покращення стратегій профілактики та лікування, підкреслюючи незамінну роль клітин HeLa у сучасній медицині.
Сподіваюсь, що тепер переконала вас у важливості цих унікальних клітин. Якщо ні, то нехай переконають цифри. За різними оцінками, від моменту відкриття клітин HeLa дослідники виростили понад 50 мільйонів тонн клітин і опублікували понад 70 тисяч наукових статей. Як вважаєте, чи виправдане використання людського життя для наукових відкриттів, якщо це може врятувати тисячі?
The patient should be referred to as HeLa, and her name should not be used.
There isn't a person alive who hasn't benefited from your mother's cells.
My whole life, what I care about is knowing about my mother. You famous, just nobody knows it.